Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів чергову телефонну розмову із своїм колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі.
В большинстве случаев мы пока обороняемся, но тем не менее абсолютно э, успешно.
Я запевнив його, що наша мета – звільнити усю українську землю від рашистської окупації. Ми не зупинимось на цьому шляху за жодних умов. Українські військові не приймуть ніяких перемовин, домовленостей чи компромісних рішень. Умова для переговорів одна – Росія має піти геть з усіх захоплених територій, написав Залужний. За інформацією Головкому Збройних сил України, ситуація на фронті стабільна та контрольована. Ми уважно відслідковуємо дії ворога на кордоні з Республікою Білорусь і будуємо надійний щит для захисту України з півночі. Збройні сили України, попри шалений опір окупаційних військ, продовжують наступальні дії на Харківському напрямку. Ворог активно атакує на Донецькому напрямку, але успіху немає. Ми трощимо його завдяки стійкості наших передових підрозділів та боєздатними резервами. На Херсонському напрямку ми проводимо стабілізаційні дії та укріплюємось для подальшого наступу, йдеться в дописі. Зазначається, що Генеральний штаб Збройних сил України продовжує концентрувати зусилля на досягненні стратегічних завдань і стабілізації ситуації у визначених операційних зонах, ведення подальших наступальних дій з метою деокупації усієї України.
Вітаю, в ефірі програма Української служби голосу Америки «Час Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Джо Байден назвав звільнення Херсона значущою перемогою для України. Американський президент сказав, що він аплодує мужності та рішучості українських військових і що США і надалі надаватимуть Україні необхідне озброєння для власного захисту. Таку заяву він зробив напередодні саміту Групи двадцяти, який вже завтра має розпочатися в Індонезії. Сьогодні ж президент Байден зустрівся із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Серед інших тем вони обговорили і російське вторгнення в Україну. Більше розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка цього тижня працює на саміті в Індонезії і приєднується до нашого ефіру звідти. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся. Знаю, тебе четверта ранку. А давай поговоримо про найважливіші підсумки на сьогодні. Ти уважно стежила за тим, що відбувалося нині. Про що говорили Джо Байден і Сі Цзіньпін?
Насправді, Остапе, дуже багато уваги було прикуто саме до цієї зустрічі, бо це вперше президент США Джо Байден зустрічається із лідером Китаю Сі Цзіньпінем від початку президентства Байдена, власне. І насправді водночас дуже мало було очікувань від цієї зустрічі, адже ми знаємо, що у Сполучених Штатів та Китаю є Є дуже мало спільних важелів, дуже мало тем, на яких вони погоджуються. І те, що можна було побачити із комюніке, власне, із заяв за результатами цієї зустрічі, зустріч, нагадаю, тривала приблизно три години. З цих заяв стало зрозуміло, що сторони залишилися на своєму. Зокрема, збереглися розбіжності щодо питань Тайваню, прав людини, торгівлі, технологій.
Ці речі залишилися незмінними. Однак, що важливо, найважливішим результатом, як сказав президент Байден, напевно, стало те, що країни домовилися тримати лінії комунікації відкритими. Він наголосив на прес-конференції за результатами цієї зустрічі, що насправді він чіткою і зрозумілою. Він сказав президентові Сі Цзіньпіню про те, що насправді Сполучені Штати будуть продовжувати конкурувати із Китаєм, однак, як сказав президент Байден, не хочуть якоїсь, якогось конфлікту із Китаєм. Також президент Байден наголосив, що немає потреби розпочинати якусь нову холодну війну, і наголосив, звісно, що оскільки ці канали будуть, комунікації будуть тривати відкритими, то наступним до Китаю прибуде вже держсекретар США Ентоні Блінкен для того, щоб продовжувати вести ці переговори. Що стосується України, то на прес-конференції президент Байден сказав, що торкнулися теми російської агресії проти України, і обі країни висловили свою абсолютну впевненість у тому, що не можна вести, не можна здійснювати, не можна здійснювати ядерні погрози, що це є абсолютно неприпустимим. Тобто такі речі обговорювалися.
Юлію, американського президента запитали і про доцільність потенційних переговорів з Росією після того, як Україна повернула Херсон. Як Джо Байден це прокоментував?
Знаєш, Остапе, сьогодні Джо Байден сказав, що насправді це є величезним здобутком для України повернення своїх територій. Він сказав, що зараз ще не можна коментувати, що конкретно це означатиме. Єдине, що він точно сказав, що Сполучені Штати не будуть самі вести якісь переговори, і наголосив на тому, що нічого про Україну без України. Давай послухаємо цей коментар.
Nothing about Ukraine without Ukraine.
Нічого про Україну без України.
Ukraine has to make. I think you're gonna see things, uh, slow down a bit because of winter months and the inability to move as, uh, as easily around the, the country.
Це рішення належить прийняти Україні. Я думаю, що ви побачите, що через зимові місяці та неможливість з такою ж легкістю пересуватися країною все трохи сповільниться.
But, uh, I think it remains to be seen exactly what the outcome will be, except that I'm confident that Russia will not occupy or defend, uh, uh, Ukraine as they intended from the beginning.
Гадаю, ми ще побачимо, яким буде результат. За винятком того, що я впевнений, що Росія не окупує Україну, як вона планувала з самого початку.
Важливі слова американського президента. Юлю, напередодні радник США з нацбезпеки Джейк Салліван також чітко пояснив, якою є позиція США щодо розмов України та Росії, якщо вони трапляться. Він виділив чотири пункти. В чому вони полягають?
Так, Остапе, це була насправді дуже важлива заява, яку озвучив Джейк Салліван на борту літака, коли президент Байден вилітав до Камбоджі на саміт АСЕАН, я нагадаю, відбувався. І там Джейк Салліван окреслив ці чотири пункти. По-перше, він сказав, що дійсно, насправді, нічого про Україну без України. Він сказав, що Сполучені Штати не будуть нічого підштовх, ні до чого підштовхувати Україну і нічого Україні не Не будуть диктувати. По-друге, він сказав, що Сполучені Штати виступають за мир, за справедливий мир, мир, який базується на принципах суверенітету і територіальної цілісності. По-третє, він сказав, що Росія, оголошуючи і повторюючи свою риторику про буцімто анексовані території, вона насправді не демонструє, що готова до переговорів. І поки Росія буде продовжувати вести таку риторику, то не можна розраховувати на серйозні переговори, сказав Джейк Салліван. І насамкінець він підсумував нас про те, що дуже зараз багато в пресі йде розмов про те, чи коли, коли буде готова Україна до переговорів, коли варто їх розпочинати. Що тут одна важлива деталь, що Україна у цьому конфлікті, як він сказав, виступає на стороні миру, а Росія – це сторона війни. І якщо Росія припинить війну, то вона закінчиться. Якщо Україна припинить воювати, то України не буде. Тому насправді це, це дуже важливо було почути від
Юлю, насамкінець, важливо теж розібратись, за чим слідкувати далі цього тижня на саміті групи двадцяти, який починається завтра. Які основні теми, основний фокус цієї зустрічі?
Так, Остапе, розпочинається саміт буквально вже за п'ять годин тут за місцевим часом. І завтра, звісно, ми очікуємо виступу через відеозв'язок президента України Володимира Зеленського. Варто нагадати, що засідання саміт групи двадцяти, він не фокусується на питаннях міжнародної політики аж так багато, адже це засідання країн економічне насамперед. І, і насправді те, що ми чуємо від президента Індонезії, який головує на саміті групи двадцяти, вони хочуть, вони хочуть насправді обговорити економічні питання, питання фінансові, питання інфляції, з якими зіштовхується зараз увесь світ. І як називається цей саміт, один із його слоганів «Recovering Together», тобто відновлюємося разом. Однак Джо Байден сьогодні, виступаючи на прес-конференції, сказав, що насправді ці всі економічні наслідки, криза продовольства, це все насправді також наслідки російської війни проти України. І тому в цьому контексті про Україну, безумовно, говорити теж будуть. Також важливо, важливо нагадати, що буде відбуватися низка двосторонніх зустрічей, і вже зараз ми знаємо від Білого дому про те, що про Україну йтиметься майже на кожній двосторонній зустрічі, зустрічі, в якій буде брати, брати участь президент США Джо Байден.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.